Один з перших завжди казав: я піду, я піду.
Я йому сказала: Павлік, це твій вибір. Мама, я рішив.
Я буду льотчиком, військовим льотчиком.
Він був командиром бойової ескадрилі.
Один з найбільш сміливих льотчиків.
Була можливість йому навіть залишитися в штабі. А він сказав, я не можу. Мої хлопці там ризикують своїм життям, а я буду сидіти, я так не зможу.
Тільки ти бачиш на телефоні Бабіч, відразу е, такий легкий ступор і е, розуміння того, що зараз буде заруба.
Коли Паша обрав е, фах військового льотчика, ну, ви як мама серце відчувала, що льотчик – це поважна професія, але дуже ризикована. Ви його не відмовляли від цієї професії?
Я все... Ні, я його не відмовляла. Я йому сказала: Павлік, це твій вибір. Я казала, подумай ще раз. Мама, я рішив, воно так і буде. Да, мені ця професія подобається, і я буду льотчиком.
Перший раз, як він сказав, що буду льотчиком, йому було чотири рочки. І з часом він ріс, вчився, і свою мрію він не залишив.
Паша був дуже люблячим сином. Саме пісня тоді була «Любімчик Пашка». Він ще не вмів говорити, але всіх питав: Паш, як тебе звати? Я: Любімчик Пашка, любімчик Пашка. Він таки був любімчиком у нас, в нашій родині. Його дуже всі любили і поважали, так само і ми. Він дуже завжди мені допомагав, щоб я не готувала, він завжди завжди коло мене був, завжди. Мама, що те, мама, що те. А потім вже як старшенький був, то треба було просити: Паша, поможи те, Паша. Ну він завжди слухався, він ніколи нам не нагрубив.
Ваше все життя пройшло на аеродромі.
На аеродромі, так.
Ось. Ви часто брали сина з собою?
Не часто. Коли я спочатку проживав в місті Житомирі, а коли вже переїхав в С М Т Озерне, то тоді я вже брав його на аеродром.
Що ви йому показували, що його дивувало більше?
Літака показував, кабіну літака. Йому дуже подобалося, як зроблений літак, сажав в кабіну, він от дивився на прибори, на А З С. Завжди мене питав: папа, а це що таке, а це що таке? Я йому розповідав, він дуже йому сподобалося. І він так і надалі сказав, що я буду військовим льотчиком. І більше ніякої професії він вибирати не хотів. Вступив в військовий ліцей Чернігівський з підвищеною фізичною підготовкою. Після закінчення поступив в ХУПС, Харківський університет повітряних сил, закінчив у дві тисячі восьмому році, ну і прибув служити в С М Т Озерне. Після того, як він тут певний час прослужив, був направлений на посаду міста Васильків, начальником штабу ескадрилі. Поступив в Національний університет оборони України, який закінчив у дві тисячі двадцятому році, прибув в С М Т Озерне на посаду командира другої ескадрилі.
Павло Петрович – це один з перших наставників, льотчиків, з якими я познайомився в Озерному. Коли прийшов сюди служити, це перша людина, яка забрала на вокзалі, привезла, і, так би скажемо, це було перше знайомство із Павлом Петровичем, і з самою на той час ще окремою ескадрилією. Показав те, що він дуже надійна людина, він дуже був грамотним офіцером. З перших днів включився в роботу щодо нашого найшвидшого зростання, виховання нас як майбутніх льотчиків. Він знав, де підсказати, він знав, куди направити, як підходити до літака в першу чергу. Він завжди, коли бачив, що потрібно допомогти, він брав і допомагав.
Як ви з ним познайомились?
Дуже випадково. У мене був офіс, студія манікюрна, школа, там я працювала. А у його друга по сусідству була майстерня по ремонту телефонів. І він до нього заїжджав в гості, і так якось привіт-привіт, познайомся, це Ніна, це Паша. Ну, слово за слово, він обхажував мене десь півроку, мабуть. Потім почали зустрічатися вже. Якраз він в академії учився, другу вищу освіту здобував.
Просто зустрічалися, нам було гарно вдвох. І в один прекрасний момент сталося так, що я попала у лікарню. І після операції він зі мною був цілий день. Він мене вихажував, щоб я дихала, не забувала, сатурацію мені вміряв, і піднімав мене, і ходить, і, в общем, все заставляв. І всі в палаті: "Боже, який у вас гарний чоловік." Кажу, він мені не чоловік, він мені ніхто. То посміялися з ним, а потім вже, коли я вийшла з лікарні, він мені каже: "Нінусік, треба це справляти. Мені так було обідно, коли ти сказав, що я тобі ніхто, що я тобі не чоловік. Ну ти ж, кажу, мені не чоловік." Ну, так і почали з ним стосунки більш серйозні вже тоді. Почали вже їздити до друг друга в гості. А потім вирішили, що треба спробувати. Тоді всі сиділи вдома, ковід був. Ми нас цей ковід якось, скажу так, зблизив. Да ми не планували одружуватись, нам і так добре було. І я знаю по життю, що штамп в паспорті насправді нічого не вирішує. Нам було добре, і ніхто не сумнівався в тому, що у нас все взаємні почуття, і вони у нас справжні, чесні. Тобто у нас все добре було, ми навіть не сварилися ніколи. Але м- ті события, які були напередодні початку повномасштабного вторгнення в Україну, наші військові готувалися до цих подій. Після одного відрядження в січні Паша приїхав і каже, що Нінусік, давай розпишемося. Бо якщо війна, ти моя дружина, ти залишишся незахищена. Ми поїхали в ЗАГС, нам дали першу вільну дату, восьма тридцять ранку, двадцять другого лютого. І двадцять другого лютого ми з'їздили, розписалися, заїхали до батьків Пашиних, які тридцять шість років чекали цієї події. Вони нас привітали, подарили нам телевізор. Ну, я мамі його тихенько сказала, що ми розпишемося, але Паша ж нікому до останнього не казав. Ні бабушки, ні мамі, нікому. Дуже м- стіснительний був щось.
Він скромний.
Не мо... Ну да, скромний, скромний, більше скромний. І він такий, ти представляєш, скільки це родичів приїде? Ну, так, все добре. Приїхали до батьків, посиділи з батьками, потім з моїм старшим сином поїхали, з'їздили в місто, прогулялися, провели час, сходили в ресторан, сходили в кінотеатр, фільм подивилися і приїхали додому.
Такий ваш був перший день.
Да. двадцять другого лютого двадцять другого року ми з ним розписалися. А двадцять четвертого війна. Проснулася від того, що війна в нашій країні.
Перший день повномасштабної війни ми проснулися від взривів, пішли прильоти ракет. Він зразу подзвонив і сказав, що папа, тут розпочалася війна.
Дуже страшні були його слова, могли поняти, що це робиться. А він каже: мама, в першу чергу документ, забирайте Нінель і уїжджайте.
Я змушена була з батьками Павла, з собаками нашими поїхати в село. То ми жили там в селі, а Паша остався в Озерному.
Про що ви думали в перші хвилини, коли почалася війна, і де був Павло Петрович,
Він був в частині, займався тим, що допомагав керувати польотами, налаштовував цю всю логістику.
Коли мене призвали, я розмовляв з хлопцями, то вони були дуже хороші думки про його виконання своїх обов'язків. Хлопці розказували, що ми не думали, що молодий і ще не, нема такого опиту, так буде справлятися зі своїми обов'язками.
Найперше, це він був справедливий. Він відповідав за бойові вильоти особового складу та графіком, хто коли відпочиває, хто коли виконує польоти. Ми з ним жартували, у нас була асоціація, що коли він до нас телефонував, це був легкий мандраж, тому що він відповідав за особовий склад, який буде здійснювати бойові завдання. І тільки ти бачиш на телефоні Бабіч, відразу е, такий легкий ступор і розуміння того, що зараз буде заруба.
коли почалася війна?
Він був командиром бойової ескадрилі.
Я дзвонив, що йдуть ракети, він часто давав команду, щоб ховалися в укритті.
Тобто, що бачили ми, то ми йому дзвонили, розказували.
Цю інформацію він приймав від нас, і вона йому теж допомагала орієнтуватись на місці.
Він е, дуже надійна людина, він дуже був е, грамотним офіцером. Офіцер, про якого іншого слова, як е, зразок, як зразковий військовослужбовець, зразковий офіцер, зразковий наставник не скаже. Він був таким.
Була можливість йому навіть залишитися в штабі, не літати.
Але він би не зміг.
А він сказав, я не можу, мої хлопці там ризикують своїм життям, а я буду сидіти, я так не зможу.
Що у вас в душі було, коли ви розуміли, що ваш син сідає за штурвал і летить на виконання бойових завдань?
Було тривожно на душі, тому що це не мирний час. Один з таких випадків було, коли він полетів на виконання бойового завдання, захватив ціль, почав преслідувати і відказав приціл. Потім була включена радіоелектронна боротьба з противником, і в нього відказав зв'язок. Він попав в зону вже враження ворога, але він зумів звідти йти від захвату. І тоді він приземлився, я його ждав. Я нікуди не ходив, так і в капонірі з хлопцями ми сиділи, розмовляли. Він прилетів, я підійшов до нього, кажу: "Паша, як справи?" Він каже: "Папа, завтра порозмовляємо утром, тому що прилетів, каже, і ще до цих пір я ще не відійшов від того".
Це, мабуть, що найтяжче для батька відправляти сина туди, куди, ну, скажімо так, він не міг би, ну, не міг би виконувати такі завдання, які син виконує. Один з найбільш сміливих льотчиків, тому що в конкретно його випадку він один з перших завжди казав: "Я піду, я піду".
Мамі до останнього не казали Пашині, що він кудись летить. Ми вже потім, що Паша вернувся, все добре. Дуже хотіли, щоб він не просто був командиром бойової ескадрилі, а дуже хотіли, щоб він був як е, займався <laughs> теж командними питаннями в частині. Не знаю, як там правильно должність називається. Але він небо, це було його все.
Марив небо.
Марив завжди. Казав, ну ти так гарно. Каже, треба взяти вертольот в оренду, щоб ти прокатилась. Я кажу, я боюсь висоти. На що ти замуж за льотчика йшла? Кажу, так ти ж літаєш, а я тут внизу чекаю.
Він відзванювався, коли прилітав з польоту. Що він казав?
Зразу, зразу. Нінусик, я на місці.
А ви йому що казали?
Скоро буду вдома. Кажу, хорошо, що ти хочеш поїсти?
А яке його було улюблене блюдо?
Горохова каша, мабуть. Він ніколи від неї не відмовлявся. Плов дуже любив. А, що він ще любив?
А він готував сам?
Да, да.
А що він готував?
Плов і готував. <laughs> І завжди сміявся. Чого він там такий жовтий, насичений, а в мене такий бліденький. Кажу, Паша, куркума. Як куркума? Каже. Я кажу, так, просто додаєш куркуму. А він каже, я той морквою, морквою тулю, тулю, не виходить.
Він був як чоловік дуже турботливий.
Дуже. Завжди, не дивлячись ні на що, з поводом, без повода, просто дарував квіти. Веселий, зажигательний, танцював і співав зі мною в караоке, ми там з ним любили устраювати. Паша більш такий домашній був. Він не дуже любив ці публічності, кудись ходити, багато народу. Дуже подобалося йому відпочинок на природі. Це нас об'єднало, бо я теж люблю водойму, люблю ліс, люблю запах свіжоприготовленого <laughs> м'яса. Да.
Але ви казали йому якісь такі щемливі слова, на кшталт «я тебе кохаю».
Завжди, кожний ранок, добрий ранок, я тебе люблю.
Що ви йому казали?
Я тобі ще казала, да. А ти мені казав, да. Тобто, у нас дуже хороші відносини були.
Можете згадати той день, коли це був останній день його життя? Можливо, він вам дзвонив, чи писав, чи смс.
Напередодні, за кілька тижнів до цього, я кажу, Паша, літо проходить, а ми так і не були ніде з тобою. Треба ж відпочивати. А він то на роботі, він то, то десь на польотах, то десь вони е, ще чергування бойові. То він відсипається після них. І ми з ним зібралися за два тижні до трагічного дня. Поїхали на озеро, пожарили шашлики, побули разом. Приїхали додому, щасливі такі, ну, наконець-то, ти мене звозив на шашлики. А напередодні ввечері, коли йому треба було заступати на бойове чергування, я дуже не хотіла його відпускати, дуже не хотіла відпускати. Я казала, давай я тобі руку зламаю, ти останешся вдома. Він каже, Нінусік, ти що, а хто замість мене піде? Кажу, та найдуть когось. Він каже, ні, ну. Ще пару днів, каже, відпустка. І ми збиралися відпустка. І все, він пішов. А вночі я проснулася, не можу зрозуміти, що на дворі. Виходжу на балкон, дивлюся, якийсь туман, якась таке мряка, так неприятно якось. І я пішла, опять лягла спати, і я вже проснулася від того, що мені подзвонила Пашина мама. Спитала, Ніна, де Паша? Вона не питала, вона кричала, де Паша, де Паша.
двадцятого на двадцять перше в ніч він робив виліт, бойовий виліт, з якого не повернувся.
А чоловік позвонив, він уже ж він на службі був і позвонив, і кричить. Я думаю, о Боже, чого ж ти так рано дзвониш? Думала, щось забувся. Він кричить, Наталка, у нас нема Паші.
Я згадую, що в мене колись такий сон був. Я встала, я не розуміла. Я взяла собаку, вийшла на двір, пішла з собакою прогулялась, вертаюся назад, і до мене доходить, що як. Я почала всім дзвонити, кажу, шукайте його, ви маєте його шукати.
Звісно, і кричала, і вищала, і, і всі поприїжджали, і, і чоловік приїхав, я з бігом Ніні дзвоню, Ніна зразу прибігла, вона не вірила, кажу. Ми не вірили, ми дуже не вірили, поки, поки не побачили ту виру.
тридцять шість років. Все тільки попереду було. Він так мріяв. Якщо, каже, я колись і буду на якійсь посаді командній, то я буду все робити для того, щоб змінити нашу армію, щоб вона була більш дотична до звичайних людей. Бо ця, каже, писанина, бумажка, це просто бумажка на бумажки, на кожну бумажку. Бумажку, це треба все кардинально було міняти, тому що воно не давало е, працювати. Вже сороковий день ми відбували, то я вже знала, що я вагітна Лоліта. І іншого <laughs> імені в мене навіть не було варіантів навіть. Бо я знала, що він так хотів.
Так сталося, що він не знав, вона йому ще не встигла сказати. Я думала, що в мене все було перекреслено, але бачите, є ця принцеса, хочеться побачити, яка вона, <laughs> хочеться до неї, як вона росте, як вона прибігає.
Як вона росте.
Мене і жінку дуже це підтримало, коли родилася внучка.
Ми їм будемо дякувати все життя, що вона нам родила.
І Паша ж викопаний, просто Паша.
Копія, то ж така вже копія наша. І повадки, і як ходить, як ці руки витирає. Ви ж бачили, конфети поїла, їй вже руки ці треба витирати.
Угу, угу. Наскільки ви переймаєтесь, ви хочете підтримати. Це той такий ковток повітря, який дає вам сьогодні життя.
Да, це наше життя.
Для неї живемо і нею дихаємо, тому що це наше, наша кров, продовження нашого роду. Для цього і живемо.